І за те, що люди не вірять, що е, пекла не існує, він не продовжує реально існувати. І є така притча в Луки, шістнадцята глава, про багача. Не притча, а це реальна історія, яку розказав сам Ісус про багача і Лазаря. Там, де багача, багач він при житті жив на повну катушку, але потім е, він е, противився Божим людям, він їх не приймав, і він не вірив у пекло. І коли він туди попав, то він казав, що там, на волі, там на землі є його брати, і потрібно їх спасати. Але Авраам йому сказав, що поки вони на землі, нехай слушають, слухають пророків, нехай слушають, слухають Мойсея, нехай слухають Божих людей.